Київ, Україна. Київ, Уркаїна. Коротше, Київ. Він же лише один?
Якого? Ага. Я тихенько. І мужик. Ви не Ларі. Чому ви не Ларі?
Не знаю, сер.
Якщо вам не важко, ми з Ларі щоранку буцаємось кулаками.
Ні, не хочу.
Йоханий бабай.
Діти, скуштуйте екстремальну закуску.
Секунду, смак інший.
Я додала скибочку яблука.
Ха.
Ти знаєш, що я не люблю сюрпризи.
Обдурила нас?
Як завжди, все має бути як завжди.
Чарлі, ходімо на пиво.
Ні, я вчора був під мухою. Раптом дзвонять з телефонним опитуванням. Я сказав їм передзвонити сьогодні для точніших відповідей.
О, ясно. Уейн! Вести!
Пройдуся.
Тротуар закрито, буде платний.
Ах, гаразд, Гомере, твоя взяла.
Не можу повірити, що Гомер умовив тигра.
Вибачте, мені треба в...
Туалет. О, Боже, ми доповнюємо один одного. Доповнюємо один одному речення. Дуже несподівана поява. Викладайте бабло й коштовності. Хутко. Ха-ха!
Вейн, не лізь, Гомере, я знаю, що роблю.
Я такі зануди.
Ой, моя фреска! Вирахую з награбованого.
А де ви навчилися таких прийомчиків?
Підготовка, спецпідготовка. Зараз її заборонили.
Спілка череподробильників.
Нечесно, нечесно, нечесно. Вкрав нашу роботу. Це він сказав. А може він? Цей робот мене не так розуміє.
Буду змушений тебе вбити. Розказати? Ні, я не слухаю.
Не можна подавати одне й те саме. У дітей картопляне пюре вже з вух лізе.
Взяв до уваги.
Київ, Україна. Київ, Уркаїна. Коротше, Київ. Він же лише один?
Подтвердила, что приедет на шестнадцатилетие дочки. Братан прислал смешное видео. Нифига не смешно.
А можливо, там дійсно щось смішне?
Псих напал на босса. Это он, отвечаю. Американский агент, из-за которого погибли все мои близкие.
Поставьте рейтинг в ноль звіздочок.
Не, короче, едем в Springfield в Америку и замочим его. А ты крепкий орешек, прям как донецкий пацан. Если мы украдем друга Вейна, он попытается этого друга спасти. Как ты думаешь, а?
Гадаю, якщо друга страшно катуватимуть. Що?
Місцевого мешканця викрали українські бандити. Ми отримали ось таке відео, будь ласка.
Смерть Америці!
О боже, я знаю цей голос. Нет! Мардж, я поверну вам чоловіка.
Арена танцюючий Троцький. Чемпіони міжнародної хокейної ліги шістдесят другого року.
Вейн, ты опять приперся на мой праздник, а?
Як холодно, зігрійте мене.
Отвали!
Я хоча б запхну руки вам під пахви.